Всім привіт! Сьогодні готуємо торт із загадковим інгредієнтом, але спочатку варимо заварний крем. 3 яйця, 8 столових ложок цукру, додаю трішки молока із загальної кількості 1 літр, розмішую, додаю 2 столові ложки борошна та 2 столові ложки крохмалю. Все розмішуємо, щоб не було грудочок. Додаємо решту молока. Ставимо на вогонь і при помірній температурі перемішуємо, варимо до готовності. Вже в кінці додаю ванільний цукор, а також 50 грам вершкового масла. Наш крем готовий. Він пускає он такі гарнесенькі бульки. А тепер готуємо самі коржі для торта. І наш інгредієнт – це смалець. 250 грам смальцю, 5 стаканів борошна, стакан у мене на 200 грам. Смалець має бути кімнатної температури, не з холодильника. Перетираємо його з борошном в таку крошку. Додаємо одне яйце, 1 столову ложку оцту, а також 1 стакан холодної води, стакан 200 грамовий. Все перемішуємо і, поступово додаючи решту борошна, замішуємо тісто. У мене пішло майже все борошно, там залишилося 2 чи 3 столові ложки. Тісто еластичне і відразу робимо коржі, не ставимо тісто в холодильник, адже смалець задубіє і потім ви його просто не розкачаєте. Духовка гріється 180 градусів. Відділяємо кульку, формуємо по розміру тарілки. Такий у нас буде корж. З тістом дуже приємно працювати. Не липне воно ні до рук, ні до коврика, щоб так сказати, не віддереш, такого немає.
Кладу на деко, нічим не змазане, ставлю в духовку і випікаю 10-15 хвилин до гарної рум'яності. Ось такі коржі в мене вийшли, їх 10 штук. Вони досить швидко холонуть. 11-й корж я перебила на таку крошку. І я сподіваюся, що вже більшість із вас здогадалася, що це торт Наполеон, але не з маргарину, а із смальцю. Ну, тут далі мудрувати багато не треба. Збираємо наш тортик, перемащуємо кремом. Зверху посипаємо після того, як перемажемо верх і бока, посипаємо крихтою і залишаю його при кімнатній температурі, але не біля батареї, звичайно, щоб він трошки пропитався. Ось такий він вийшов, високий. Забігаю наперед, скажу, що не дуже він і присів. А це вже через 3 години. Ріжеться чудово. Можна, звичайно, було б потерпіти до ранку, але це не про мене. Ось такий гарний він виглядає. Ну, справжній Наполеон. Нічого більше додати. Який же ж він на смак? Чи відчувається смалець, чи ні? Не відчувається. Дуже смачний, класичний Наполеон у своєму смаку. Свій домашній смалець без ГМО, без єшок, емульгаторів і стабілізаторів, які є у будь-якому маргарині, спреді і так далі. Мої домашні усі зацінили. Побачимо, який він буде на ранок. Але зараз дуже смачний. Дякую, що додивилися до кінця. Спробуйте. Зустрінемось у наступних відео. Всім смачного!